Цю страву люблять як дорослі, так і малі. Традиційний український борщ. Скільки обійдеться він нам цієї осені? Йдемо дізнаватись. Ціни нині зросли на усі продукти, не виключення й інгредієнти борщового набору. Для борщу нам знадобиться морква, цибуля, картопля, буряк. Спочатку йдемо до прилавку із овочами.
Картопля, вона рахується як одна з найдешевших овочів. Вона коштує сім п'ятдесят. Морква, вона зараз коштує двадцять гривень. Але це теж попередня ціна, бо вона вже теж дорожчає. Знову ж чому? Тому що всі поля, вони зараз є мокрі і дуже важко цей продукт викопати. Буряк сім п'ятдесят. Вибачаю, буряк одинадцять гривень, так, картопля сім п'ятдесят. Так.
Недешевою є цьогоріч й цибуля. За кілограм в середньому двадцять шість гривень. Значно здорожчала і капуста.
Молода капуста, ніжна, листок м'який, солодка. За кілограм на даний час двадцять гривень. Ціна міняється, тому що продукції стає більше і вона змінюється. Відносно того року ціна процентів тридцять-сорок на даний час більша.
Дорогий цьогоріч і часник – сто десять гривень за кілограм. А тепер йдемо дізнаватися, скільки коштуватиме цьогоріч найголовніший інгредієнт нашого борщу – м'ясо. На м'ясних прилавках вибір на будь-який смак, але гаманцем цьогоріч треба буде добряче потрусити, бо ціни значно зросли.
Ну, на борщик саме більше беруть реберце, саме більше. Ну, подорожчало, коли воно коштувало, наприклад, минулого місяця ще можна було купити сто гривень, то зараз від ста двадцяти до ста сорока. Е, дехто бере і м'яско, ну, саме дешеве м'ясо сто сорок п'ять гривень зараз. Таке, що, ну, дехто бере на борщ таке м'ясо, лопаточку переважно.
Якщо ж ви хочете додати до вашого борщу квасолю, то теж доведеться розщедритись.
Така є по вісімдесят гривень літра, така є сорок гривень півлітра, така є літра сімдесят, є по тридцять п'ять півлітра, яку ви хочете.
А ще врахуйте сіль, перець, олію. Якщо ж захочете додати сметанки до борщу, то викласти прийдеться сімдесят гривень за літру. Тож борщ на сім'ю з чотирьох осіб обійшовся нам у сто двадцять гривень. Капуста п'ятсот грам – десять гривень, буряк молодий двісті грам – п'ять гривень, картопля триста грам – шість гривень, морква триста грам – дві гривні, помідори триста грам – сім гривень, квасоля триста грам – тридцять гривень, свина вирізка п'ятсот грам – шістдесят гривень. Додайте ще спеції та сметану за бажанням. Зазначу, що торік у цей же час вартість чотирьох порцій борщу становила сімдесят чотири гривні. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».